Дівчатка, всім привіт! Хочу почати новий блог. І блог буде про те, що я роблю, над чим працюю і які матеріали використовую, може, які інструменти використовую. Буду більш детально розповідати. Постараюсь швиденько, щоб це було, ну, цікаво. Так ось, на сьогодні у нас на календарі 26 червня 2024 року. <clears throat> Зараз я знаходжусь в Полтаві, вимушена <laughs> переїхати зі своєї домівки до більш безпечного місця. І вже третій рік ми як переїхали тимчасово. Тимчасово, ну, маємо надію скоро повернутися додому. <clears throat> Так ось, показую вам свої роботи. Це я робила у червні, і я їх закінчила, планери. Яка в мене була задумка над цими планерами? Я хотіла спробувати, я ще ніколи не робила, зробити ось таку прострочку на обкладинки. Обкладинці. Ось так. Це в нас тут яка шкіра під м'яту кожу, така більш гладенька і матова. А тут у нас таке розове золото, вони більш глянцеві і більш тут відчуваються оці ромбики. Ось такі два планера в мене вийшли. Більш детальний огляд я буду показувати окремо. Зараз можу показати, кому цікаво. Тут взагалі повне наповнення, карточки. Ой, карточки, тканинка всередині я використовую. Ось такі кишені зробила на молнії, шейкер. Це таке повне наповнення цих планерів. <clears throat> Мотивашек тут додала. І ось так наповнила планер. Все, більш детально я покажу у огляді. Так, це в нас блакитний, це ось такий рожевий. Тут теж угловий карманчик, тканинка, кишенька, шейкер, мотивашка і ось такі тут дівчата.
Це такий красунчик. Так, це я те, що зробила в началі червня. В началі червня. А зараз я приступаю до нової роботи. Так, зараз я розпочинаю роботу над новими планерами. Взагалі, ну, я намагаюсь зараз робити по два планера. Це мені, ну, так зручно, йти вже дві роботи буде готова, бо робота ну, над одним планером <clears throat> мені вже скучно <laughs> чомусь. Тому я роблю по два планера зараз і намагаюсь зробити для наявності, щоб щось було. <clears throat> Бо інколи дівчата дзвонять або пишуть, терміново потрібен їм планер. Там день-два максимум передрукувати блок, упакувати і відправляти, бо комусь на день народження або привітання якесь. <clears throat> Тому я намагаюсь робити планери наявності. Так ось, починаю робити нові планери. Нові планери. Один планер в мене йде під замовлення, а інший планер буде для наявності. Для початку, для обкладинки потрібен картон. Я використовую 1,5 мм картон. Потім потрібно нам для корінця акварельку. Я використовую 200 грамову ось таку, ну, сама звичайна папір А3 формату акварелька. І я її використовую в два слої. Далі покажу. Так, і для роботи мені потрібен нож, лінійка і все. Так, матеріали, які я підібрала для планерів. На замовлення ми підібрали з замовником ось такий персиковий шкірзамінник італійський. І він на дотик soft touch називається. Такий, як прорезиновий, але він такий приємний на дотик. Дуже. <clears throat> Це буде у нас обкладинка така. І компаньйоном сюди я підібрала ось такі в мене є залишки персикового крокодила, гладенький персиковий. Буду робити такі компаньйончики на кишеньки, на карманчик. <clears throat> Це ось такий буде персиковий.
І ще буде другий ось такий, давно в мене лежить, і хочу використати. Ось такий шоколадний. Во, шоколад, горький шоколад. Може, засвічу, але ось він в тіньочки більш такий темний. Це горький шоколад. Нірвана, не, щас, Небраска. <clears throat> Італійська екошкіра, дуже класнюча така. І от компаньйоном на внутрішню частинку підбираю ще, може, ще щось подивлюсь. Хочу зробити таку замшеву. В общем, з золотом, кишеньки золоті. Оце така добірка в мене матеріалів для планерів. Що саме вийде, буду вже по ходу ну, приміряти, дивитися, що мені захочеться зробити. Бо це так для наявності, це за натхненням я роблю і завжди, ну, не по замовленню. І воно виходить таке <clears throat> спонтанне. І кишеньки, і розкладка, все виходить цікаве. Так, включення для блога. Продовжуємо. Сьогодні у нас 10 липня. Працюю, нагадую, над планерами. Один на замовлення, інший для наявності. Навіть не для наявності. В мене вже третій йде разом планер. І це я роблю своєму молодшому синочку. Замовив мені планер. Так що будемо робити його. Так ось. Ось така стадія планерів. Зробила я кишеньки. Ось тут углові, ось все склеюється зараз, проклеєна. Замшева серединка така дуже приємна на дотик. Вирішила додати сірий сюди, золотий і різні фактури персикова. І тут ще буде тримач під ручку сірий теж, щоб так поєднати, об'єднати їх. І ось такий персиковий планер буде. Soft touch, такий він, як прорезинений, але він дуже приємний на дотик. Ось, все вже підготувала.
Підклеються і будемо склеювати, потім прошивати по периметру. Так, це в нас персикова така стадія. Ось цей коричневий. Я вам показувала його в рулончику. А що вийшло по факту? По факту в мене він вийшов, зараз отак покажу. Ось так. Буде більш зрозуміліше. Да? Ось такий дизайн я вирішила зробити. Мені дуже подобається і оця фактура варан золотий, як біле золото. Ось, і з поєднанням такого горького шоколаду. Класний. Тут в мене ще хлястик зафіксований, ще приклеюється, лейблик поставила. І серединка. Ось така серединка. Теж декілька видів різного шкірзаму поставила для краси, для цікавості, скажімо так. Поєднаю. Бачите, додала інше золото, більш темніше. І сюди, і сюди. Тут ще хлястик для ручки поставлю, петельку для ручки. Буде ось такий класний шоколадний планер. Це буде наявність. І ще <laughs> ось такий планер чорний. Тут буде машина. Це заказав мій п'ятирічний синочок. Заказав, щоб мама йому зробила це теж обкладинку для його розмальовок, для його планера. Він буде розмальовки там машинки різні вставляти. Я йому роздруковую розмальовочки. Зараз покажу. Зараз, щоб... Ось, я йому роздруковую просто на принтері, просто цвітні розмальовки, різні-різні скачиваю з Pinterest, видите? Різні-різні. І оце він в мене сидить, розмальовує. Зимою дуже багато розмальовував. Жигулі. От заказав Жигулі собі. І Жигулі розмальовував в різних кольорах. Ну, і також інші машини. Сидить, вибирає і розмальовує, як йому подобається. Ось, бачите, це йому 4-4,5 рочки було. Оце він зимою таке весни малював собі. Зараз літом трішки відпочиває від малюнків. Ну і жарко, не дуже хочеться. Але от замовив, щоб мама йому зробила обкладинку, він туди все це повставляє, може нові якісь роздрукуємо. І буде далі. Вже буде оформлено воно у нього, ці розмальовочки, і буде він їх далі малювати. Ну, пачечка тут у нас <laughs> чи велика, чи маленька. Так, це така одна, там ще є декілька таких.
Вот. Так, йдемо далі. Зараз вам покажу, які покупочки я зробила. Так, приїхали до мене посилочки. Я зробила невеличку закупку паперу в магазині Scrapmir. В них літні скидочки 50%. І я там зробила покупочку паперу деякого. Оце в мене прислали ось такі у подарунок. Тежики різні, з різних колекцій. Дівчата, хто використовує Scrapmir, знають всі колекції на зубочок. Вона двосторонній папір, можна і так, і так використовувати. Це нова колекція. Ми вже почали з малим вирізати фейчик, тому обкладинку не покажу, вона вже порізана. <clears throat> І це нова колекція дитяча для дівчат. Заказала подивитися на неї. Ось така. Так. Fairy Blossom, да? Така колекція ніжна персикова. До речі, я її взяла, в мене замовлення на велику папку для документів. Я вам покажу, яка буде папочка. <clears throat> І цей папер я взяла для роздільників цю папку. А4 формату папка, і такі роздільники з табами потрібно буде зробити 10 штук. Тому папочка для завідуючого дитячим садочком. Думаю, з такими феєчками буде прикольно. Прикольні розділювачі. Так, ще я взяла ось такий набірчик Doll, Baby Doll. Він старенький, всі його знають, і висічки. Взяла теж на підхват, бо тут такі клітинки, бабочки, метелики, квіточки, клітинки, метелики на підложки, коли потрібно багато підложок в альбом, нарізати на підложки. Ну і так десь подекорувати, додати, як на підхват взяла. Це ціни тут намалювали. Так, це ось Peach and Cream, теж персикова кремова. Ну, тут дуже забагато цього зеленого кольору. Він мені не дуже подобається. Але ось ці персикові кольори. Може, тут цей чорно-білий кудись теж на підхват взяла. І це в мене не Trends, а Ось такі листики з фольгуванням. Теж в скрапмірі є папір з фольгуванням. Це я для вирізалочок взяла вирізати. А це от з фольгуванням ось такі сторіночки я додаю в роздільники в планері. Мені подобається всякі такий папер красивий додати до планерів. <clears throat> І оце ось стока, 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 стока різних, білі, рожеві. Ось такі різні, різні, різний папер. Так, і ще одна розпаковочка. Приїхала посилочка до мене. Це відріз замші. Я заказала такий коричневий, буду робити планер Louis Vuitton, і мені потрібно було замша для серединки. Ось така двостороння замша, дуже приємна на дотик, гарної якості такої. Вона на камері чуть світліша, вона потемніша, але приємний такий шоколадний цвіт. Шоколадка. Так, металюшечка невеличка. Це в мене ацетатні листи, які я додаю ось так до планерів, розділювачі. Так, це в зірочку, листик, листик серебро і листик ось такий золото. Так, і взяла наклеєчок, нову колекцію подивитися. Це в нас колекція Хапарк, Oh Baby. Да, це і для мальчиків, і для дівчат. Я роблю щоденники вагітності, і там, коли дівчата не знають ще, хто в них буде, дівчинка чи хлопчик, треба щось таке в бежевому нейтральному кольорі. Ну, тут і бантики, і бодики, і для зайки, і тапульки, і ножки, носочки, квіточки такі приглушені для дівчинки, для хлопчика можна. Тому такий універсальний лист наклеєк. Так, продовжую робити планери і включено для блогу хочу показати, яка стадія. Сьогодні у нас 12 липня. <clears throat> Склеїла планери, готую їх до прошивання. Ось ці вже зняла всі ось такі зажимчики.
Підготувала, вірні, ну, зняла все, вже склеївся планер. Обкладинка ця теж склеїлась. Зараз буду, ось нарізаю стрічки з малярна стрічка, пополам розрізаю, щоб, ну, більш економніше. Ну, мені не потрібно багато, мені під лапку треба, щоб воно, лапка не шкрябала. <clears throat> Проложу стрічку, покажу. Як проложу, покажу. І оце підготовую під прошивання. У мене тут машинка стоїть. Ось так в мене були зажаті, все склеювалось, зафіксовано було. Корінець окремо фіксую для склеювання. І ну, обидві сторінки. Так, зараз зніму, щоб не тарахтіти, так? І покажу ще щось. Так, це в мене приїхала невеличка покупочка на барахолці. Я покупала. Дівчата продають свої матеріали, кому не потрібні, або зайві, або вже не будуть нічого робити, вони продають. І інколи я покупаю на барахолці. Так, і що я купила? Зараз я вам покажу. Я купляла ось такий, это паф стікери Baby Girl колекція Эхопарковська. Ось такі паф стікери. Я планую зробити дитячий альбом для дівчинки в американському стилі попробувати. І там дуже багато використовується паф стікерів, наклеїк, чіпборду. Це я таке планую зробити. Або якийсь мікс в мене вийде. Не знаю. Ну, поки збираю матеріали. Ось така палеточка чіпборду. Мені подобається ця колекція, тому що тут вона така ніжна, м'ятний, персиковий, не рожевого такого насиченого немає, така ніжна колекція. І ось таких 5 аркушів паперу мені дісталось. Тут навіть з картками папер такий. Ось такий красивий. І оце 5 аркушів мені навіть вистачить на альбомчик зробити. Я його проміксую з якимось колекцією скрапміровської. Положила в подарунок отаку Baby Girl наклеєчку і тканинку ось таку.
Дякую, дуже було приємно. Так, і ще хочу показати, в мене в роботі папка формату А4. Ось така велика. Це форзац я підготувала, повністю шкіряна, ось така А4 розміру. Хлястик буде широкий. Ось такий хлястик в неї буде. Тут буде напис золотий. І ось так всередині буде виглядати. Повністю шкіряний. Зараз все приклею, теж буду прошивати повністю. І що я хотіла? Ага, порівняти. Я хотіла порівняти. Це у нас А6, а вірні, А4, це у нас А5 формат. Ось така різниця. Бачите? Ну так, чиманенько. Дуже не то, щоб незручно, а незвично. Незвично. Такий великий формат, стол в мене тут кухонний, невеличкий, дуже нема де розміститися. Але зроблю, буде красива папочка для вихователів дитячих садочків. Так, це таке робочий процес. Зробила тут кутики, тут зробила три кутика під карточки, може якісь візитівочки, ще щось. А з правої сторони зробила трішки більші. Два маленьких і зліва, і справа по одному великому кишені, щоб можна було якісь листи положити. А четвертий лист тут входить, виходить. В общем, <clears throat> ось така папочка в мене ще в роботі. Так, всім привіт! Відео для блога. Хочу показати вам закінчену роботу. <clears throat> Я закінчила папочку А4 формату для вихователів дитячих садочків для планів річних. Замовили папочку. Ось така виповнена з глянцевого палітурного шкірзаму. Така пильна рожева, персикова, ніжний-ніжний. Він трішки засвічує в камеру, але він такий ніжний-ніжний персиково-рожевий колір.
Папочка з широким хлястиком замовили. Ось так зробила ззаді спинку, широкий хлястик і ланцюжок сюди повісила для краси. Так, всередині. Всередині в нас що замовили? Замовили внутрішню частину папочки, щоб була теж со шкірзама. Ось така вона вийшла. Додала я карточок для приємності. Ось такий пінальчик під ручку я пошила. Під ручку або очки. Це в мене шматочок оставався, я спробувала пошити. Ніколи не шила, <clears throat> до речі, такі речі. І ось такий пінал теж під ручки, під телефон замовили до цієї обкладинки. Так, далі в нас просто такий конвертик для чого? <laughs> Для папірців, якісь заміточок отложити. Зробила ось такий набірчик роздільників з верхніми табами. Ось такий, це додатково я зробила для жіночки. Так, потім додатково положила ось такий ацетатний прозорий пластик. Ось такий замовили пластик ацетатний, щоб ну, початок планів ну, відокремлювати. І замовили два комплекта з табами, роздільників з табами. Тут в мене вийшло 2 по 5. Тобто 5 роздільників, 5 табів, 10, разом 10 табів виходить. І це будуть відокремлені плани. <clears throat> Папір використовувала нову колекцію скрапміровську дитячу, ось таку з дівчинками. Так, додавала з фольгуванням, щоб було приємніше і красивіше. Так, ось така. Хто знає колекції, зразу вгадають. Ось такі таби робила. Так, це персикова колекція. Так, поєднання з такими рожевими кульками. Круто вийшло. Ось так. Мені сподобалось таке робити. Але дуже не то, що незручно, большой формат, незвично було строчити його. Додала ось такі Наліпочки для цікавості на подарунок. І кишеньки зроблені з двох сторон обкладинки. Є петелька під ручку. Все, ось такий швиденький огляд на цю роботу виложу в блозі і на окремо, мабуть, на ютубі виложу. Ось такі замовлення замовляють собі для роботи, для зручності в роботі, щоб цікаво, щоб красиво було попрацювати весь рік. Все, дякую.